Втручання в особисте життя. В нас не стоїть конфіскація майна або будь-які там е, по даному кримінальному провадженні. А вони з'ясовували, які в мене є об'єкти нерухомості. З якою метою? Ну, для чого їм ці, ця інформація? Ладно, паспортні дані, да, встановлення злочинця, потрібно встановити е, фізичну особу і все інше. А об'єкти нерухомості, тобто свої повноваження. А я хочу нагадати, ваша честь, що е, саме е, Фастівське відділення поліції порушило за матеріалами С Б У. Це, ну, тобто С Б У надало матеріали, якісь там докази, якісь там витребовування було, бо ми вже знали вже там опослі, коли в нас цей букет з'явився. Але ж, виходить, вони вже в той момент е, шукали мою нерухомість. Це, це абсурд. В статті сто шістдесят першій частина перша там чітко стоять положення. Мені заборонено займатися певною діяльністю. Якою діяльністю ми до цього часу не, не дійшли ще. Но конфіскація майна або якісь порушення моїх прав як громадян, цього немає.
Не передбачено.
А тут ми бачимо вже знову ж таки процесуальне порушення під час досудового розслідування. Дякую, ваша честь.
Угу. Далі у нас.